Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні ми вам хотіли презентувати нашу новинку суперсолодкої цукрової кукурузи під назвою BSS 1075. Це інноваційний гібрид, який зарекомендував себе впродовж випробувань просто суперово, а також впродовж 2 років активних продажів і має найменше нарікань на ринку цукрових кукурудз. Рослинки досить компактні, 1,80 м, 2,10 максимум. Але рослина — це не головне. Головне те, що є на стеблі. А дивіться, які в нас сформовані навіть два початки при мінімальній технології, яка закладена на цьому полі. Да, тут є краплина стрічка, да, вона поливає, але того якісного живлення, яка потребує цукрова кукуруза, а особливо в цей рік, його просто фізично тут не давали. Так давайте ж разом з вами оцінимо не тільки рослину, а й качани цього гібриду. Хотів би наголосити на тому, що це середньостиглий гібрид суперсолодкої цукрової кукурузи, який мають середній розмір качана, гарну заповненість, супер смакові якості, тому що він супер солодкий. Якщо зробити висновок, наші виробники, попит на цукрову кукурузу біколор зростає кожен рік, тому вирощуйте та заробляйте.